В цьому випуску новин. Вивчення досвіду децентралізації та реалії втілення його в життя. Центр з надання безоплатної вторинної допомоги провів прийом громадян в Іванівці. Пройшов щорічний фестиваль народної пісні за участю автентичних колективів району. Тренінг для територіальних виборчих комісій за участю представників Одеського відділення Комітету виборців України провели в Іванівці. Виставка вишитих картин була проведена в Іванівському будинку культури. Семінар «Децентралізація на практиці», котрий проводили в області двадцять першого та двадцять другого вересня, відвідали представники Іванівського району, а саме голови Коноплянської та Калинівської сільських рад взяли участь в роботі даного заходу. Задля того, щоб почути про польський досвід місцевого самоврядування в питаннях децентралізації та використати його в своїй практичній роботі.
Natomiast przez dzień taka opiekunka się opiekuje. Najczęściej ma około trzy cztery osoby pod opieką.
Експерти та працівники польських органів самоврядування на правах викладачів намагалися доступно донести до аудиторії основні аспекти реформ самоврядування.
Najważniejsze to jest określić podstawy prawne, określić budżet, a także pewne zmiany w mentalności, żeby, żeby mieszkańcy utożsamiali się z władzą, bo demokracja jest wtedy, jak jeżeli mieszkańcy swoją władzę popierają i to, co ona robi, jest według nich okej.
Ну, важливо окреслити три речі: це бюджет, тобто окреслити правові основи, правові підстави юридичні, це бюджет і конкретну ціль, що ми хочемо зробити. Ну і тоді мешканці, тобто громадяни України, досягнуть своєї мети.
Jak się nam udało i jeśli coś skorzystacie z naszych doświadczeń, z naszej wiedzy, będziemy bardzo zadowoleni.
Наскільки нам це вдалося, це вже показав час, і ми б хотіли, щоб вам теж це вдалося, як і нам.
I trzymamy za Was kciuki.
Ну і тримаємо кулаки за вас.
Dziękuję.
Дякую.
Коноплянський голова відмічає, що такі семінари передають досвід та вселяють впевненості в необхідності цих реформ.
Ми говорили про об'єднання громадян з позиції, з позиції теорії. Ми мали перед собою закон про добровільне об'єднання громадян, ми мали перед собою методичні рекомендації. Тому ми з радістю прийняли запрошення на семінар, де проводили поляки, які мають вже Досвід роботи у гмінах територіальних, так, так називаємо територіальні громади. Багато зробив нотаток і думаю, що найближчим часом ми їх, скажімо так, обнародуємо і будемо намагатися вже жити хоч трішечки, але по-європейськи.
Нагадаємо, в Україні вже іде процес децентралізації і, зокрема, в нашому районі громади почали добровільно об'єднуватись. Відбулись відповідні громадські слухання і була дана попередня згода на об'єднання. Однак волевиявлення громадян зустрілося з протидією.
Пройшло два місяці, і думка не людей, а верхівки, як можна сказати, дуже помінялася. Я сама здивована тими розмовами, що ведуться. Кажуть, що робоча група неправильно розповідала людям, що основний аргумент приєднання це було, що буде Котовський та Іванівський район. Ну це ж неправда. Я знаю, що, подивившись інтерв'ю голови сільської ради, вона так оптимістично була налаштована про приєднання, сказала, що все буде добре, і зараз кардинально змінила свою думку. Я це думаю, чи не з району цей вітерець подув такий.
Люди були здивовані, коли прочитали в засобах масової інформації про те, що вони вже відмовляються від об'єднання, адже їхньої думки ніхто не запитував.
Прочитала в районній газеті, що більшість фермерів проти об'єднання. Це неправда. На сходці, на зустрічі з головою адміністрації було присутньо три фермери. І вони, а нас їх більше шістнадцяти. І вони не вирішують за всіх. Це їхня особиста думка. Більшість фермерів, як я знаю, вони за об'єднання з Коноплянською сільською радою. Більшість моїх сусідів категорично проти Ширяєво і всі за Іванівський район. І незважаючи на те, що там буде Одеський район чи не буде, буде Котовський район чи не буде. Ми однозначно хочемо туди.
В Катерино-Платонівці мешканці почали влаштовувати навіть сходи, на яких вони висловлювали своє обурення з приводу того, що попирають їх права.
Хай вони за нас, людей простих, не рішають. Нам, нам набагато легше бути у Конопльові, бути в Івановці. В них є машини, вони поїдуть, і в Котовськ поїдуть, і в Ширяєво. А нам треба великі гроші пої- е, мати, щоб туди поїхати.
Пару днів, коли вийшла стаття в районній газеті, і в інтернет-ресурсі там є дев'яносто п'ять є, написали депутати від Маркевичу, від села Маркевичу, Михайло Вишестюк, кажуть, він написав. Люди обурені, і громада згідна даже пікетувати районну раду, обласну раду, щоб відстояти свої права, які їм надані зараз законом.
Громади в своїй більшості все ж прагнуть приєднатися до Конопляного Іванівського району.
Говорили, що громада відмовилась, ніхто не відмовлявся, робота ніяк, не то що робота, ні, ніхто не запитував у людей. Списки були складені раніше з паспортними даними.
Люди в більшості своїй хочуть до Коноплянської сільської ради, тому що там є свої плюси, за це вже говорилося не раз. Ну, а те, що було опубліковано, хочу вам сказати, у поганого виду нема стиду. Люди відстоюють свої шкурні інтереси, і тому от вся ця катавасія.
Була сходка всіх е, жителів нашого сільської ради на території тут і на території там. Всі за об'єднання до Коноплянської сільської ради. Такого не було взагалі ні одного слова, щоб ми були проти, що ми передумали. Ні, це зробили просто. І люди зараз, ви самі бачите і самі на свої глаза бачите і чуєте, що всі за, за об'єднання до Коноплянської сільської ради.
Прийом громадян в Іванівці провів Роздільнянський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Згідно з законом України про безоплатну правову допомогу, з першого липня поточного року по всій державі були створені відповідні центри, і все більше громадян користуються послугами безоплатної правової допомоги. За короткий час функціонування до центрів звернулося більше тринадцяти тисяч громадян, з яких понад дві тисячі отримали адвокатів. Наш район обслуговується Роздільнянським центром, який теж набирає обертів в обслуговуванні населення.
До Роздільнянського центру за цей період звернулося вже п'ятдесят дві особи, із них тридцять чотири особам надано доручення для забезпечення їх права в судах. Тобто призначені адвокати, які будуть представляти їхні права і захищати їх в судах. Хочу сказати, що з тих п'ятдесяти двох осіб найбільша кількість звернень – це жінок. І що стосується питань, якими звертаються, це більшість питань соціального захисту і питання про невиконання рішень судів на місцях органів виконавчої влади.
Звернутися до центрів може кожен, однак допомогу отримують тільки певні пільгові категорії, а саме: з усіх питань малозабезпечені громадяни, інваліди усіх груп, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та безпритульні діти. З питань соціального захисту ветерани війни, учасники бойових дій, АТО, особи, які мають особливі та трудові заслуги перед батьківщиною, матері героїні, інші соціально незахищені особи. Однак можливості цих центрів все більше мають розширюватись, та й на сьогодні в них вже проводиться достатньо активна робота.
Це йде праця з людьми, це бесіди, це роз'яснювального характеру консультації, це в тому числі виїзні прийоми по районних центрах, по сільських радах. Також здійснюються акції по про вуличні акції для того, щоб ознайомити людей з цим правом їхнім на звернення за безкоштовною правовою вторинною допомогою.
Мешканці нашого району були проінформовані про проведення даного прийому, і в цей день звернулося чотири особи. Двоє з них отримали консультацію, інші ж підписали відповідні довіреності та надали документи для подальшої роботи.
Частные адвокаты очень дорогие, мы не в состоянии оплатить. А домой пришла, нашла газету фонда Фурсина и решила обратиться в фонд Фурсина. Мне сразу же направили документы в Раздельную, в этот центр, я за него не знала. А в четверг нам позвонили и сказали, что мы можем сегодня приехать, подать заяву, зарегистрироваться. Но вроде бы это дали мне адвоката, бесплатного адвоката. Поможет нам, не поможет, будем, время покажет.
Працівники центру відмічають, що в цей день в Іванівці їм вдалося плідно попрацювати.
Іванівка була активною. Так, ми, люди знали, що ми будемо на виїзді, що ми приїдемо, і вони готувалися.
Фестиваль народної пісні провели в Іванівці. Цей щорічний захід в цьому році був перенесений на кінець вересня. І незважаючи на це, він традиційно зібрав автентичні колективи старших і молодших виконавців, котрі доносили до присутніх атмосферу справжнього свята. Чудові костюми, пісні та танці вкотре дозволили переконатись, що наш Іванівський район багатонаціональний та по-своєму багатий культурним надбанням. Виступаючі були переконані в тому, що їхнім завданням є донести до людей шматочок світлого і доброго.
Ми повинні нести якусь радість, якесь тепло людям. І я думаю, сьогодні ми і по залу бачили, і по оплескам бурним, що людям дуже подобається. І я думаю, що ми будемо продовжувати ці, проводити ці фестивалі. Я хочу сказати, коли ми готуємося до цих фестивалів, а вже ж це дуже кропітна робота, і дуже багато ми вкладаємо в це. Я думаю, що всі, хто сьогодні прийшов, получить велике задоволення від того, що вони почують і побачать.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Пісня така ж давня, як і мова. Українська пісня – це бездонна душа українського народу. І ще багато слів можна сказати на адресу народної пісні. Але в кожного народу є свої пісні. І наш район багатонаціоналій. І як добре, що в цей такий осінній чудовий день лунає в будинку культури народна пісня майже всіх національностей, які проживають в народі.
Без пісні не можна жити, адже пісня і окрилює, і надихає, і згуртовує, і здружує, і допомагає у всьому, і в радощі, і в горі.
Танцювальний колектив «Фаворит» вкотре порадував глядачів своїми виступами. А його юні учасники хотіли б, щоб такі заходи проводились частіше.
Подобається, тому що я вже як сім років танцюю сама. Щоб частіше таке проводили.
Думаю, що такі фестивалі потрібні, тому що в нас в країні дуже багато різних талантів, і люди повинні розвиватися.
Поєднання виступів більш досвідчених і молодих колективів створювали відповідну атмосферу. І заповнений зал та реакція глядачів були свідченням того, що такі заходи цікаві та необхідні нашим людям.
Треба розвивати і українську пісню, і, і танець, і це багато чого. Тим більше підростаюче покоління должно знати і виховуватись на, на, стар, на старовинних піснях, українських піснях. Я вважаю, що це дуже хороше і треба побільше таких заходів.
Фестиваль народної пісні – захід, котрий покращив настрій, подарував посмішки та іскорки запалу в очах не тільки глядачам, а й його учасникам. Тренінг для територіальної виборчої комісії провели в Іванівці за участю представників Одеського відділення Комітету виборців України. Дане навчання пройшло в приміщенні районної ради в кабінеті сто три, де і працює Іванівська територіальна виборча комісія. Метою тренінгу було ознайомлення членів комісії з законом про місцеві вибори, котрі відбудуться двадцять п'ятого жовтня поточного року. Тренери намагалися допомогти розібратися з основними положеннями та нововведеннями в діюче законодавство з виборів.
На місцевих виборах територіальні виборчі комісії самі створюють і друкують бюлетені. Інакше те, що самі підводять Результати виборів районній виборчій комісії і територіальній сільській селищній виборчій комісії. Тому це дещо, ну, додає їм роботи і ускладнює. Ми намагаємося як можна краще донести це до людей для того, щоб полегшити їм роботу.
Використовуючи інтерактивні засоби, тренери спробували донести до присутніх необхідну в їх роботі інформацію. Виставку вишитих картин провела Олена Соломієвич в районному будинку культури. На своїх полотнах автор зобразила дітей та гарних жінок. Роботи виконані достойно, і деякі з них навіть неможливо відрізнити від написаних пензлем. Олена Соломієвич розповідає, що дане мистецтво завжди мало місце в її житті. З самого дитинства вишивка стала як хобі та улюблена справа. Однак більш повно залучитись до неї жінці вдалося лише після виходу на пенсію.
Хобби такое вот, которое, без которого, наверное, и дня прожить нельзя. Вот и как увижу какую-то картину в интернете, все, я уже загорелась, я должна ее купить, должна вышить. Конечно, усидчивость – это большое дело. Но у меня времени много, я на пенсии, я могу позволить себе такую роскошь, как вышивать.
При тому, що вишивка картин нагадує не хобі, а скоріше кропітку працю, котра вимагає часу і терпіння, Олена Соломієвич знайшла себе в цій справі. Не менше місяця іде на кожну з робіт, однак воно варте того, розповідає майстриня.
Если картина, допустим, вот как вышитая «Дети, бегущие от грозы», ну, эту картину три месяца вышивала. А «Дети на качелях» я ее полгода вышивала, потому что там и меньше канва, ну, это все, все играет роль. Размер канвы, есть четырнадцатое, есть одиннадцатое, есть восемнадцатое, шестнадцатое. Ну, вот если вышиваешь, чем меньше канва, тем дольше вышивать. А потом уже, когда вышиваю, и чем ближе к концу, тем она мне уже интереснее уже. А потом, когда вышью, когда оформляю ее, ну, это уже, конечно, пик удовольствия получаю от того, что я ее вижу в готовом виде.
Представлені роботи на виставці – це лише невелика кількість від усього творчого багатства автора. В її архіві більше п'ятдесяти робіт, не враховуючи вже подарованих картин. І незважаючи на те, що вони вишиваються за придбаною схемою чи самостійно розробленою, кінцевий вигляд полотна повністю залежить від автора. Кожна картина, стіжок за стіжком, складується в єдину композицію.